Привіт, YouTube, привіт, друзі. Я люблю цю фразу говорити, тому що вона для мене як рідна. Дякую за ваші коментарі в цьому відео, хоч навіть дві людини, але це приємно, що мене чекали, що мені написали. Якщо ви бачите це відео, як мені вже об'яснили, що із-за того, що довго не викладав відео, то немає сповіщення в людей. Надіюся, що люди побачать це відео, надіюся, що ви щось напишете, мені буде приємно це прочитати, приємно вам відповісти у коментарі, тому що воно завжди приємно, коли тебе бачать і хочуть щось написати. Моє тренування продовжується. Я тренуюсь для того, щоб бути здоровим і не бути рабом своєї хвороби. Але скажу вам чесно, воно інколи дуже важко дається. Навіть зараз в даний момент машина здана в ремонт. Я ходжу пішки, і навіть ця ходьба, вона вимучує. Страшно вимучує за того, що хребет кривий. Але нічого, живемо, стараємось, тренуємось, тому що потрібно рухатись, заки молодий. В старості встигнемо ще і посидіти. Повертаюсь на рахунок тренування. Відео ви всі бачите, що я виконую, скільки і кілограм, і зразу нагадаю вам, що в кожній вправі у мене по 3 підходи. На даному відео у мене 8 повторень. І знаєте, що я вам скажу? Є така річ у мене, якщо я, припустимо, в якійсь вправі зробив круг тренувань, я додаю одне повторення, вибачаюсь, 1 кілограм. Якщо я не виконую вправу максимальної ваги, 90% від максимальної ваги на 4 і повторення, я роблю мінус 3 кілограма і починаю заново. І ви знаєте що? Мене це не тривожить, що я не виконую якусь вагу і вертаюсь на мінус 3 кілограма. Тому що, яка б помилка це не була, як би я би не підготувався, воно робить мене краще. Це щось, приклад такий, як ми їдемо на автомобілі, і ми пропустили в GPS поворот, то поворот нас, ну, GPS нас не сварить, правда? Він нам вибудовує новий шлях, щоб ми приїхали до фінішної точки, до точки прибуття. Ось так само і тут. Якщо ми зробили помилку, вона нас не робить гіршою. Вона нас робить кращою, тому що ми робимо новий варіант, щоб дійти до точки прибуття. Не здавайтесь, працюйте, тренуйтесь, у вас все буде добре. Ви кращі. Всім добра.